Інтернет – це великий цифровий простір, де можна знайти майже все. Питання лише в тому, наскільки глибоко ти готовий шукати. В інтернеті є сайти від покупки котиків, якщо ви зрозуміли, про що я, до гору. Та навіть є такі, які вам взагалі в голову не приходило. І сьогодні я зібрала одні з найстрашніших та найтривожніших вебсайтів в інтернеті. Hi guys, з вами Мелі, і давайте же поринемо у цей цифровий світ. Цей сайт використовується більшістю журналістів та тими, хто цікавиться темами безпеки, оскільки на ньому публікується інформація про кількість смертей за певний рік у конкретній країні. На жаль, дані щодо України там відсутні, адже база сайту охоплює не всі країни світу і зосереджена переважно на Північної та Південної Америці, хоча деякі країни також представлені. О, це дуже цікавий сайт. Чи бачили ви десь це обличчя? Як би то не було, багато людей думають, що вони десь його бачили. Може, у ваших снах? У січні 2006 року в Нью-Йорку пацієнтка відомого психіатра намалювала обличчя чоловіка, який неодноразово з'являвся їй у снах. Цей чоловік неодноразово давав їй поради щодо особистого життя. Жінка клянеться, що ніколи в житті не зустрічала цього чоловіка. Цей портрет лежав забутим на столі у психіатра декілька днів, поки інший пацієнт не побачив його. Він сказав, що він десь його вже бачив, що цей чоловік часто відвідував його у снах. Він також стверджує, що ніколи не бачив цього чоловіка у своєму реальному житті. Після цього психіатр вирішує показати цей портрет своїм колегам, що вже ті показали цей портрет своїм пацієнтам, у яких є ці повторювальні сни. І що ви думаєте? Після декілька місяців четверо з пацієнтів сказали, що вони його бачили. Усі пацієнти називають його This Man, цим чоловіком. З січня 2006 року до сьогодні щонайменше 8 тисяч людей заявили, що бачили цього чоловіка у своїх снах. Саме у мене я не можу сказати, що я його бачила десь у своїх снах. Я просто його бачила в Тіктоці. <laughs> Тому я про нього знаю. Ні, ну а насправді це реально крипово. Блін, стільки людей мають відчуття, що вони його бачили. І що це означає? Проєкт останньої їжі був створеним Джонатаном Камбурісом. Із 2000 року він документує останні трапези людей, засуджених до страти, від серійних убивств і дрібних злочинців до неповнолітніх, яких судили як дорослих, людей із психічними розладами, а також тих, кого згодом було посмертно виправдано. Зараз він, на жаль, не працює. Я намагалася натискати декілька разів, але мене завжди переносило до казіно. Але, пошукав в інтернеті, я зрозуміла, що є багато аналогічних сайтів, де детально відображається остання їжа засуджених до страти. Цей сайт чимось схожий на перший, однак його фокус зміщений на авіаційні катастрофи. Він містить архів усіх відомих авіаційних аварій, фотографії з місць подій та детальну довідкову інформацію про обставини кожного інциденту. Також на цьому сайті можна включити режим карти та детально побачити, де були аварії літаків. Ось, наприклад, вантажний літак був знищений після того, як під час посадки у міжнародному аеропорту Гонконгу відхилився від лівого боку злітно-посадкової смуги. Літак зіткнувся з транспортним засобом наземного обслуговування, вбивши двох людей, а потім зупинився в морі. Чотирьох членів екіпажу було врятовано. Це дуже дивний, на мою думку, сайт, бо як тільки ви заходите туди, ви бачите тайський текст, а ще ви бачите справа дівчину, яка вдягнута в медичний одяг. Якщо перекласти текст на українську, то там йдеться про складні захворювання, пов'язані з генетичними мутаціями, які спричиняють аномальний ріст клітин і тканин у різних органах та залозах. Але саме цікаве, якщо ви натиснете на цю дівчину, з кожним разом її картинка та текст буде спотворюватися, поки вас не перекине на вкладку, де вам скажуть: «Будь ласка, прокинься» та «Дякую за те, що відвідали наш сайт». Також, якщо ви натиснете на Enrix, ліворуч з'явиться напис про вхід і ключ. Ви просто натискаєте «Обійти вхід», і потім вам буде предоставлено дивне відео на YouTube і якийсь текст, на якому написано «The dream is ending, Tyler», що у перекладі «Мрія закінчується, Тайлер».
1, 1, 8, 1, 0, 5.
Сайт grotto.faith виглядає як дивна суміш релігії, мистецтва та цифрового культу. З першої секунди створюється відчуття, що ти потрапив не просто на сайт, а в закриту спільноту або експеримент. Немає чіткого пояснення, що це таке і для кого. Коли ви заходите на сайт, перед вашими очима чотири вибора, так скажемо, міні-ігор. Кожна гра різна. Crypt. Ви побачите місяць, що крутиться. Ви можете туди натиснути, і ми почуємо шум. І після цього у нас буде вибір зі знаками. Знак питання, молоко та поїзд. Якщо ви натиснете на знак питання, у вас на екрані буде щось пов'язане з Єгиптом, і якийсь чоловік скаже, що він старий, мудрий чоловік, і ви можете запитати його що завгодно. Саме цікаве із цього всього — це коли ти запитуєш його, навіщо взагалі цей сайт існує і для чого, на що він тобі відповідає: на деякі речі не можна відповісти. Після цього він запропонує вам випити чаю. Як тільки ви вип'єте чай, вас перенесе на сторінку, де ви повинні вирішити пазл.
Але цей сайт настільки великий, що якщо я буду зараз вирішувати цей пазл, це буде дуже багато часу. <laughs> Далі молоко. Там ми можемо випити молоко, і нас перекине на нову сторінку, де з'являється текст. Життя має нове значення. Якщо натискати всі літери по черзі, перед нами з'явиться корова. А згодом картинка м'яса з підписом «Смачно». Хіба це не справжній обід? Якщо ж ми натиснемо на поїзд, з'явиться вибір – рай або ад. Якщо натиснути на рай, нічого не відбудеться. А от якщо вибрати ад, вас зустріне напис Welcome to Hell разом із дуже страшною картинкою. Далі у нас є Чорнобиль. Вас перекине на сторінку, де буде дивний текст. Знизу цього тексту є невидиме посилання на іншу сторінку, яка називається «Бібліотека». Там ви можете скачати PDF-файл, де будуть дві книги – Біблія та езотерика. Після цього ви можете натиснути на двері і побачити текст «Я піклувався про тебе в пустині, вкрай посухи, як пасовисько їхнє наситилося, і, наситившись, їхнє серце загордилося, тому вони забули мене». Іноді мені здається, що це буквально рандомний текст з Біблії. <laughs> Езекіель. Ви побачите маленьке страшне створіння, яке запропонує вам погуляти з ним. Якщо ви погоджуєтесь з ним, він вам скаже:
I will fill your mountains with the dead, your hills, your valleys, and your streets filled with people slaughtered by the sword. I will make you desolate forever, and you will know that I am God.
І нарешті останнє – Соломон. Єдиний клікабельний елемент на цій сторінці – це PDF-файл про чоловічий та жіночий символізм у Кабалі. Ось ми й добралися до гору. <laughs> Думаю, всі знають, що таке Reddit. Це велика онлайн-платформа з тисячами спільнот. І ось буквально в відкритому доступі є група, яка називається 50-50. Справа у цій групі в тому, що тобі може попастися звичайна картинка, де немає нічого особливого, або тобі попадеться картинка з різним гором від медичних фотографій до фотографій з місць подій, які виглядають дуже страшно. І повірте мені, там немає ніякої цензури. Чесно кажучи, я хочу, щоб цей сайт взагалі заблокували. Ви мене запитаєте, чому? А тому, що за вами можуть слідкувати. Цей сайт надає доступ до камер, де немає захисту або паролю. Тобто ви можете вибрати регіон та місто, і ви знайдете багато камер. Саме страшне так це камери з магазинів чи з когось двору. Буквально ті люди, які там, вони навіть не знають, що за ними спостерігають. І цей хтось може бути хто завгодно.
Повернемося до гору. Я в жодному разі не рекомендую заходити на цей сайт, бо цей сайт дуже страшний, і навіть я побоялася туди заходити, я вам так скажу. Так, я сикло. Перед тим, як натиснути Enter, користувача попереджають, що на сайті міститься контент, не призначений для осіб молодше 18 років, а також велика кількість чорного гумору та гору. Одразу після натискання Enter перед вами з'являється велика кількість дуже жорстоких зображень, які вважаються екстремальним гором. Крім того, відтворюється дуже гучний звук, схожий на людські крики. Сайт має на меті налякати, тому навіть самим досвідченим користувачам буде дуже неприємно. Пам'ятайте, якщо ви не готові до такого контенту, краще всього не натискати Enter, як це зробила я. Так, я сикло. І що тепер? <laughs> Стисло кажучи, Galdrux – це культовий вебсайт, і він виглядає відверто незвично. Уся його концепція побудована навколо ідеї Galdrux, своєрідного містичного мультивсесвіту. Сайт поєднує глибокі духовні наративи з елементами високотехнологічного містицизму. На головній сторінці зазначено, що вони шукають людей із конкретними навичками для реалізації своїх планів. За їхніми словами, мета полягає в тому, щоб знайти спосіб досягнути мультивсесвітної сингулярності через технологічний містицизм. І, чесно кажучи, я нічого з цього не зрозуміла. <laughs> На сайті також є кілька клікабельних посилань, які ведуть до довгих сторінок із дивними, майже сюрреалістичними зображеннями. Натискання на кожне з них відкриває нові випадкові на вигляд сторінки з подібним вмістом. Цей ланцюг переходів, здається, може тривати безкінечно. Складно сказати, чи має він взагалі якусь кінцеву точку. Жодних посилань на Darknet я кидати не буду, тому що я просто їх, чесно кажучи, не знайшла. <laughs> Але, пошукавши трохи в інтернеті, я дізналася про існування темного Реддіту. Тільки замість звичайних питань, як здебільшого буває на Реддіті, там питання по типу, як я можу виготовити саморобну гранату, або де я можу купити зброю і так далі. Ну, зрозуміло, що є куди страшніше запитання, але я просто їх не можу вимовляти на Ютубі. Цей сайт цікавий тим, що зараз взагалі тема кінця світу або апокаліпсису дуже актуальна. Спочатку здається, що цей сайт взагалі зробив якийсь параноїк, але насправді ось в останній час ти дивишся всі ці новини, а особливо нам, українцям, ця ситуація може бути дуже близька, на жаль. Спочатку це був сайт з великою кількістю порад щодо апокаліпсису від економіки до лісту, що треба брати з собою, коли втікаєш. Але зараз цей сайт дуже змінився, на жаль. Зараз ви не знайдете цей лист, так як виробник цього сайту зробила свою книгу.
Про апокаліпсис з порадами. Але все ж таки можна знайти багато причин на сайті, чому варто звернути на це увагу, по типу, як вона сказала, список можна продовжувати, але суть зрозуміла. Стихійні лиха трапляються дедалі частіше, і все частіше людям доводиться самостійно долати їх. Цей проєкт називається «Ось і апокаліпсис», тому що лиха наближаються, подобається нам це чи ні. Ми можемо тікати, але, можливо, не зможемо сховатися. Єдине, що я можу сказати, дбайте про природу. Цей сайт виглядає як звичайний сервіс темного боку інтернету. rentahitman.com подається, як ніби тут можна найняти кілера. Серйозні формулювання, оперативники, форма замовлення, гарантії конфіденційності. Але головний момент у тому, що жодних кілерів там не існує. Сайт був створений як пародія, як жартівливий проект. Виробник сайту Боб Іннерс, який виріс в Північній Каліфорнії. З самого початку він хотів просто зробити IT-сайт, але в нього це не вийшло. Тому він просто по приколу зробив сайт Rent a Hitman, що у перекладі «найняти кілера». І що ви думаєте? Люди реально почали писати йому на сайт. Спочатку це були несерйозне повідомлення, поки він не побачив повідомлення від жінки з Канади на ім'я Хелен, яка написала, що хоче найняти кілера, щоб убрати трьох людей з її родини, вважаючи, що їх вони обманом позбавили її спадщини. Це повідомлення викликало тривогу через його конкретність, і Боб, усвідомлюючи серйозність ситуації, не сприйняв це легковажно. У нього були знайомі з поліції, і він повідомив про неї, за що її ув'язнили на 4 місяці в Канаді. Навіть після цього моменту Боб продовжував діяльність на цьому сайті. Він просто знаходив людей, які самі ж йому писали про те, що вони хочуть найняти кілера, а Боб їх просто здавав у поліцію. Також там можна знайти фейкове запрошення на роботу бажаючим, хто хоче стати кілером. Сайт heavensgate.com – це офіційний веб-ресурс колишнього американського релігійного руху «Небесні врата», який у 1970-х-1990-х роках позиціонував себе як спільнота з унікальними духовними віруваннями. Heaven's Gate не був просто звичайною сторінкою про духовність чи релігію. Це був сайт культу, який описував свої вірування про те, що люди можуть перейти на більше еволюційне існування. Вони називали це наступний рівень або еволюційний рівень вище людського. Цю ідею вони пов'язували з наближенням комети Хейл-Боб у 1997 році, вважаючи, що за нею на них чекає космічний корабль, який забере їх до іншого існування. У 1997 році 39 членів руху, включно з лідером Маршалом Еплвайтом і його спільницею Бонні Нетлс, вчинили масове самогубство у Каліфорнії, сповіщаючи, що це допоможе їм покинути тіла і потрапити на наступний рівень. Ця трагедія зробила групу дуже відомою у всьому світі.
А знаєте, для чого цей сайт був створений? Щоб мстити своїм колишнім. Ви мене запитаєте, як само? А вони просто зливали <laughs> фотографії своїх колишніх у цей сайт. І я думаю, ви зрозуміли, які відео і фотографії вони зливали. Нюци. <laughs> І тим самим вони робили цей сайт для дорослих. А знаєте, що саме ржачне взагалі в цій ситуації? Окей, типу, жертва може зробити запит, щоб видалити всі фотографії та відео з цього сайту. Жертва робить запит, і знаєте, що сайт відповідає їй? Ну ти сама винна. Ми не будемо видаляти твої нюци, тому що, ну, ти була сама винна в цьому. <laughs> Genius! Але вже в листопаді 2014 року цей сайт було заблоковано. Як на мене, це найсумний сайт із всіх перерахованих. Baby Angel Pics – це сайт для батьків, які втратили своїх дітей під час пологів або одразу після народження. Вони можуть надіслати фотографії своєї дитини, а волонтери сайту безкоштовно відреагують снімки так, ніби малюк виглядає здоровим і з ним усе добре. Історія цього сайту справді дуже зворушує. Для багатьох батьків це єдина можливість побачити свою дитину здоровою, такою, якою вони уявляли її в мріях. З одного боку, цей сайт виглядає як звичайний блог, ніби людина просто вирішила написати про своє життя. Але коли розумієш, хто написав цей текст. Джозеф Едвард Дункан III, засуджений американський серійний вбивця та розбещувач дітей, який перебував у камері смертників у федеральній в'язниці після викрадень та вбивств членів родини у 2005 році. Якщо згадати минуле Джозефа, то свою кримінальну діяльність він починав ще з підліткового віку. Він часто чіплявся до маленьких хлопчиків, яким було десь 9 років. З кожним роком його злочини все погіршувалися і погіршувалися, поки він не вбив кілька людей. А якщо бути точним, Бренда Гроун та її чоловік Марк Маккензі та син Слейд Гроун, які були знайдені в їхньому будинку. Бренда мала ще дві дитини – Шеста та Ділан, але вони пропали безвісти. Через 7 тижнів Шеста була знайдена у ресторані Денні з Джозефом, тим самим вбивцею. Коли Шеста виросла, вона дала інтерв'ю та сказала, що вона вчила його показувати кохання, та це майже єдина причина, чому він тримав її живою. А ось Ділан, на жаль, не був таким удачливим, і його знайшли мертвим. Тобто 5N Chronicles – це сайт, який подає себе як щоденник Джозефа. Він там описував, яке було життя у в'язниці. Ви запитаєте, а як він взагалі писав у в'язниці на сайт? Все просто, він надсилав свій текст невідомим людям, які потім вже цей текст викладали на сайт.
Цей сайт дуже схожий на 4chan, але 8chan знаходиться в Даркнеті. І зараз ви зрозумієте, чому. Що взагалі таке 4chan? Це щось по типу Reddit. Там є багато категорій, де люди збираються і просто обговорюють якусь певну тему. Від аніме до відеоігр, до якогось там графічного дизайну. Так чому ж 8chan знаходиться в Даркнеті? А все тому, що там просто гидка і жахлива категорія, де люди кидають фотографії своїх тварин у сексуальному вигляді. Блядь. Я іноді просто не розумію людей. Ну, типу. Сервіси Даркнета – це сайти, на яких користувачам можуть пропонувати встановлення троянів або, наприклад, злам акаунтів інших людей на певну суму грошей. Такі сервіси здатні зламувати особисті облікові записи, отримувати конфіденційну інформацію та передавати її замовнику. Крім того, вони можуть навмисно підставляти людей, звинувачуючи їх у злочинах, яких ті насправді не вчиняли. Очевидно, що вся ця діяльність є нелегальною, і використання подібних сайтів може призвести до серйозних юридичних наслідків. Кафе канібалів – це онлайн-форум, який був створений у 1994-му. Тема цього сайту, як ви вже зрозуміли, канібалізм. І що найцікавіше, що цей форум не був захований у Даркнеті. Його можна було знайти на звичайному інтернеті. Там було багато людей, які просто обговорювали цю тему або давали поради. Знахідник цього сайту Перелоко. Його знайшли у реальному житті та брали у нього інтерв'ю. Він також був пов'язаний із сайтом також про канібалізм, де описували медичні знання, а також детальні відповіді на запитання від експертів. Але що для мене було найдивнішим і найжахливішим, так це реальні рецепти з людини. Фух, це був останній сайт на сьогодні. Я вибирала одні із самих найцікавіших сайтів взагалі. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то підпишіться на мій YouTube канал. І саме головне, напиши, який сайт тобі здався найстрашнішим. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде багато чого цікавого. Гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye!